Всім привіт! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі. Дякую, що ви знову зі мною. І сьогодні нарешті буде відео. Нелегким, а точніше дуже важким видався для мене цей місяць, і я знову випала з Ютубу. І насправді це не по моїй волі, не через те, що мені там лінь, або я не хочу, чи ще <laughs> якась там причина, яка залежить від мене. Насправді у мене просто захворіла дитина, точніше ми потрапили з найменшим сином у лікарню, і я повністю випала з життя на цей період. Я ділилася частково цим в Інстаграм. До речі, хто не підписаний, дуже раджу вам підписатися на Інстаграм, якщо вам цікаво, що відбувається в моєму житті, ви хочете бачити більш таку оперативну інформацію, а не через тиждень-два чи навіть місяць після того, як щось сталося, я про це повідомляю тут, коли є можливість. Так от, що сталося? А, <laughs> так насправді парадоксально, тому що ми їхали на море для того, аби діти не хворіли, а ми приїхали з моря і діти почали хворіти. Е, ну, звісно, це сезон такий болячок <laughs> різних осінньо-зимовий. Але я насправді дуже цього боялася і не хотіла, але якби немає на це ніякого впливу. Образливо те, що захворів Устим, який сидить вдома, який не контактує з чужими людьми. Швидше могла сподіватися, що захворіє або Дем'ян, або Захар, які ходять в школу і в садочок і можуть звідти щось принести. Але ні. Ймовірно, що в Устимка просто ще не настільки сформований імунітет, а навпаки, він тільки зараз починає йому формуватися. Тож, що сталося? В лікарню ми звернулися екстрено, можна сказати. Ну, ми не викликали швидку, але ми поїхали на швидку. Ну, бо в нашому випадку викликати то можна не дочекатися, а в нас тут на місці в селі був сімейний лікар, який оглянув малюка і сказав негайно їхати в лікарню. Ну, почалося, звісно, з температури незрозумілої, високої, різкої. І в один день, якби просто була температура, думали, а, якийсь вірус хапнув, нічого, перечекаємо, ну, нехай імунітет спрацює. Але на наступний день вже дитина була геть ніяка і дуже сильно, окрім осиплості голосу, просто дуже дивне було дихання, а точніше таке нерегулярне, я би сказала. Ми трішки від того налякалися. Ми поїхали тут в селі до сімейного, він сказав, що це ларингіт, і для таких малесеньких діток це супер небезпечна історія, бо може викликати набряк, і дитина може просто не, не змогти дихати. Нам на місці одразу дали гормон, і щоб виключити ось такий якийсь випадок, і ми поїхали на швидку. Там нас також оглянули, ми здали всі аналізи на ковід, на грип, словом, понабирали нас купу різних аналізів і сказали зробити рентген. Була погана сатурація, пульс дивний, словом, нас відправили ще на рентген, і рентген показав початкову пневмонію. Відповідно, нас одразу госпіталізували, бо дитинка дуже маленька і якби треба було діяти негайно, бо дуже швидко прогресувала хвороба, якби зранку ще одне, а до вечора вже інше. В лікарні ми пробули сім днів, і я вам без перебільшення скажу, що це найгірших сім днів в моєму житті. От чесно. Тут навіть не так складно було фізично, хоча фізично було дуже складно, бо малюк просто від мене не з рук просто не злазив. Ці крапельниці, уколи, процедури, ну це просто <laughs> був якийсь жах. Попри те, що ми були в лікарні Святого Миколая на Орлика, ну, хто у Львові проживає, знає про цю лікарню дитячу. Сама лікарня дуже гарна. Там нещодавно, ну, кілька років, як зробили дуже класний ремонт, багато різних ігрових зон для дітей, іграшок і так далі. Але, на жаль, <laughs> сервіс і рівень обслуговування, так би мовити, залишився на старому, і все-таки в мене дуже негативне враження про цю лікарню. Я знаю, що мене дивляться дуже багато медиків, ну, точніше людей, які працюють в медичній сфері, там медсестрами, чи санітарками, чи лікарями. Ну, словом, є у мене такі підписники. Часом, коли я висловлююся щось про медиків, мені <laughs> прилітає потім за це. Ну, але я маю насправді з чим порівняти. І я розумію, що таке там хтось е, занадто вимагає чогось хоче, там якихось, е, не знати, е, дарів з небес <laughs> в лікарні, але тут просто об'єктивно, і це не тільки моя думка, а думка багатьох мамочок, які були на той момент в тій лікарні, в тому відділенні, скажімо, про е, дуже неадекватне, дуже зверхнє ставлення молодшого медперсоналу. До лікарів у мене насправді претензій немає, у нас дуже добре лікували, уважно, я би сказала, немає такого, що ай, робіть собі, що хочете, там вам щось призначили, ні. Наша лікарка постійно до нас приходила, постійно перепитувалася, навіть коли вона була в нічні зміни, могла і вночі до нас зайти, подивитися. Словом, тут питань немає стосовно лікування, але такі якісь, знаєте, побутові елементарні речі, коли там в тебе немає ні крісла для годування, ні елементарно взагалі якогось стільця там в палаті чи е, будь-де, а на тебе сварять за те, чого ти дитину годуєш на ліжку, ну якби я <laughs> вважаю, що це просто якийсь маразм і сюр, і такого не має бути.
Я маю з чим порівняти, тому що я там, наприклад, от була в перинатальному тричі, і це кардинально інший рівень обслуговування. Я про це вже говорила в якось своїх відео, наскільки в перинатальному до жінки ставляться з співчуттям, з розумінням і співчуттям. Ну, якби в лікарню не приходять здорові люди, і ніхто, повірте, не хоче там опинитися, там бути, і лишній день навіть чи годину там перебувати. А ставлення деяких медсестер і санітарок було таке, наче ми для них зайва робота, зайва перепона, і ми якби їх обтяжуємо. Я розумію, що всі працюють на виснаження, що людей не вистачає, що ще й тривоги були, ну якби всі на стресах, але коли в тебе маленька дитина з температурою під сорок, їй ставлять крапельницю, яку вона вириває і не може, <laughs> ну, взагалі неможливо щось зробити, то ти і так вже втомлений і стресований, і ти найменше в цей момент хочеш, щоб тебе там ще санітарки своїми швабрами ганяли по коридорах. Ну, якби це, ну, при всій повазі до медперсоналу, який, я вважаю, робить величезну і важливу роботу, і без них, в принципі, ця сфера не могла би існувати, але людяність має бути у всіх, у всьому, ким і де би ви не працювали. Ну, для мене це якась така <laughs> проста, базова по замовчуванню річ, і коли я бачу щось інше, мене це дуже страшенно дивує і дратує. Так, продовжу про <laughs> Устимка. Нас виписали з лікарні, і через буквально три дні йому стає знову погано. В нього знову величезна температура, в нього з'являється висип на руках, на сідницях. Ми спершу думали, що це алергія, але потім вже чат джі пі ті, <laughs> ну і ми звернулися, звісно, потім до сімейного. Виявили, що це цей вірус Коксакі, який зараз дуже популярний і якого просто дуже багато всюди. У мене старші хлопці цим хворіли, то я трішки за це спокійна. Хоча в них була значно легша форма і значно легше від... перебувалася вся, перебігала ця вся хвороба. Ну, бо Устимка дуже складний випадок. І, <laughs> і таке, знаєте, через те, що от в нього був ослаблений організм, звісно, він це точно це забрав з лікарні, бо в лікарні там були діти з різними болячками, з різними діагнозами, і вони були всі разом. От це насправді дуже е, така е, аспект лікарні, коли ти приходиш з одним, приносиш ще десять, то таке є. І навіть сама лікарка говорила, що та, скоріш за все, так і є, що ви, ну, ця хвороба вам приєдналася саме в лікарні. І е, зважаючи на те, що це була одна хвороба, перед тим він ще хворів е, і був на одному антибіотику, потім знов, ну, якби Ланцюжок оцих болячок триває вже місяць, <laughs> і якби є таке, ну, вони з перервами, але є таке відчуття, наче дитина хворіє постійно. А зважаючи на те, що Устимко, коли хворий, він нікого не признає і не хоче, окрім мене, то в мене так трошки <laughs> не те, щоб дах їде, а вже давно поїхав, я намагаюся його догнати. Тому, та, коли мені пишуть, як вам добре і яка ви хитра, що у вас є троє дітей, люди, думайте, що ви пишете, от чесно. Троє дітей – це так складно. Одна дитина важко, дві, але три, ну три це наче десять, от <laughs> без перебільшення. Мене оце третє материнство настільки, ем, ну не те, що добиває, але я розумію, наскільки воно в мене забирає багато е, здоров'я, нервів, енергії. Е, дуже важко. От просто <laughs> дуже важко. Словом, я усіх закликаю бути добрішими, співчутливішими і розуміти, що е, ми ніколи не знаємо всю картину, що в людини відбувається загалом у всіх деталях. Ми можемо бачити якусь одну частину її життя, чи, чи не бачити, чи чути, чи хотіти бачити, а на іншу закривати очі. Але бувають різні ситуації в житті, і в теперішній час, на жаль, ці ситуації ніколи не бувають простими. Дякую тим, хто мені писали в Директі, хто писали в коментарях, хто підтримував, хто переживав, хто запитував. Звісно, багато запитували просто з цікавості, це зрозуміло, але багато було також коментарів з якимись порадами, з якимись своїми історіями. Тому я за такі діалоги дуже сильно вам вдячна. В певний момент вони мене дуже підтримували. До речі, момент, який був в лікарні, такий, знаєте, психологічний момент, який в мене був, якого я дуже, от прям дуже давно не відчувала, в мене було таке від... тотальне відчуття самотності. От просто. Ну, так склалося, що в цей момент хворіла ще моя мама, вона не могла приїхати і бути там з старшими дітками чи мене провідати. Чоловік був з дітьми сам старшими, і, відповідно, він також, ну, приїжджав до мене, але не так часто, <laughs> як би мені хотілося, і не так надовго, бо він і на роботі, і дітей треба пильнувати, відвозити по садочках, садках. Е, тому таке. Друзі також не змогли до мене приїхати, відповідно, якби я весь час була сама, і, ну, я не знаю, в цей момент мені було дуже якось складно, і без перебільшення це дійсно були найважчі дні в моєму житті. Сподіваюся, більше ніколи <laughs> такого не повториться.
Не, не побажаю нікому взагалі в житті пережити таке, і щоб ваші дітки, не дай Бог, коли-небудь попадали в лікарню. Це дуже страшно, навіть якщо там діагноз якийсь простий, навіть якщо там немає якоїсь загрози життю, але, як сказав мені сімейний лікар, з маленькими діть-, з маленькими дітками все небезпечно, бо ти ніколи не знаєш, наскільки швидко може щось прогресувати і які наслідки можуть від цього бути. Тому нехтувати, там, чекати день, два, три, десять – не варіант. Дуже хочу, щоб <laughs> дитина відчухалася, щоб ми нарешті е, змогли якось видихнути і насолоджуватися тою прекрасною осінню, яка насправді в нас останні два тижні просто золота, чарівна, хоча й прохолодно на вулиці, але дуже гарно. Я <laughs> не впізнала свій сад, свій двір, коли приїхала з лікарні, оскільки тут вже все золоте і красиве. І, якщо чесно, навіть не мала внутрішньої сили емоційно це сприймати, якось реагувати. Е, така тільки, а, гарно. Ну, це мене насправді в собі дуже дивує і вражає, бо такого зі мною ще ніколи не відбувалося. Дуже сильне виснаження, і фізичне, і моральне, і я дуже сильно шукаю місця, і навіть не місця, а ресурсу, де би я могла е, тої сили відновитись і набратися. І частково таким місцем, напевно, є мій Ютуб, бо от сіла, знаєте, виговорилася і таке, наче як висповідалася трошки, стало легше.
В лікарні мені, звісно, також дуже бракувало гарного харчування. Порівнюючи з перинатальним, то в цій лікарні харчування було нікудишним, несмачним, нерізноманітним і, словом, навіть і дитину не було толком чим годувати. Я дуже часто собі замовляла їжу на доставку. Благо, це було доступним. Тому, повернувшись додому, я скучила за якоюсь такою домашньою їжею, за овочами. Дуже сильно мені не вистачало овочів. Тут запікаю брокколі, гарбуз і курячі крила в мене є, а також відварюю пюре. Дуже мені хотілося картопляного пюре. Це такий, знаєте, швидкий спосіб смачної, гарної вечері, збалансованої і, головне, що домашньої. Я дуже кайфанула від такої їжі. І Устимко, до речі, також смачно все мені поїв, хоча він дуже ще ослаблений і, в принципі, погано їсть після хвороби. Гарбуз дала Устимкові просто шматочками, а собі вирішила ось так інтерпретувати і додати смаку. Зробила такий собі теплий салат. Ось тут в мене є шпинат і рукола помита і висушена, і зверху додаю гарбуз, який запікала. Я, до речі, його запікаю завжди, ну, якби гарбуз люблю в солоному вигляді, я вже про це говорила неодноразово, і багатьох на нього підсадила, <laughs> як писали мені в коментарях. Сіль, перець, паприка може бути, гранульований часник, і ось так запікаю. Це для мене дуже смачний варіант гарбуза. Він, до речі, навіть так трішки карамелізується, ну, залежить ще від сорту. Дивіться, аби сам гарбуз був смачним. Додаю також запечене брокколі. В мене воно було заморожене, звісно, краще, якщо свіжим.
Але заморожене теж ок, в цій ситуації воно мені <laughs> зайшло дуже добре. Мала ще помідори і заправляю олія. Сіль, перець, звісно, можна додати, але в мене овочі вже були заправлені, коли я їх запікала, тому я тут додатково не додавала. І трішки ще лимонного соку. І для мене це був такий кайф, така смакота, <laughs> просто не передати. А також ще додала бринзу. До речі, поєднання гарбуза і бринзи дуже-дуже вдале. Навіть часом просто так гарбуз запікаю з бринзою, і це вже супер ок. Ось така смачна, збалансована і кольорова <laughs> вечеря в мене вийшла. Всім смачного!
До речі, в лікарні у мене абсолютно не було можливості доглядати за собою, абсолютно, ну, не те, щоб не було часу, а не було, скажімо, вільних рук. Я навіть не могла там чи в туалет сходити, чи вмитися, чи зуби почистити без того, аби дитина не була на руках. Тому, можна сказати, на свій догляд я взагалі не, не зважала, було геть не до того. І як наслідок отримала <laughs> абсолютно зневоднену шкіру і додому повернулася в дуже не ок стані. І хочу показати вам продукт, який мою шкіру в цей період врятував. Здавалося б, нічого особливого. Базовий зволожуючий тонер від бренду Round Lab з соєвими бобами, але я вам дуже сильно хочу його порекомендувати. Він йде такий, ну, він ріденький, але він, він не кремовий, він швидше молочковий. Так, налию трошки. Не знаю, чи так можна показувати, але вже як є. Він ось такий дуже-дуже легесенько має текстуру, він дуже швидко поглинається і він миттєво напоює шкіру. Мені е, його було, було бажання його наносити постійно. І я так і робила, насправді, як повернулася. Я вмивалася вранці піночкою для вмивання і наносила тонер, і кожних, не знаю, хвилин п'ятнадцять, там, через півгодини, як згадувала, приходила в ванну і е, постійно його так нашаровувала. Е, не використовувала більше, ну і ще там бар'єрний крем ввечері, але е, в день ось так без перестанку ходила і ходила. І за три дні буквально моя шкіра повністю відновилась. Я думала, що це неможливо, що я дуже довго буду боротися з тими наслідками і що це мені <laughs> ще дуже довго буде відгукуватися, але насправді ні. Я відновила свій бар'єр і вже навіть спокійно зараз ввожу ретинол, шкіра добре реагує, гарно себе почуває, тому сильно вам його рекомендую. Він, до речі, з бюджетного сегменту, він не є якийсь там захмарно дорогий, хороший тут об'єм. Скільки? триста мілілітрів вистачить надовго. Словом, зверніть на нього увагу. Від цього бренду є ще два варіанти тонерів. Вони йдуть більше для жирної шкіри, для шкіри
з чутливістю надмірною. А ось цей, власне, він призначений для сухої шкіри. Хоча моя шкіра комбінована, вона не є сухою, в мене Т-зона зазвичай жирниться, але в цей період цей тонер мені був супер балансуючим і супер відновлюючим. Рекомендую, зверніть увагу, як завжди, залишу посилання в описі під відео. І також продукт для шкіри тіла, який мені дуже допоміг. Ну, але це, <laughs> звісно, не новинка ні в моєму догляді, ні загалом. Лише вам нагадую, що є ось такі лосьйони від мого улюбленого бренду KUNDAL. Також бюджетний сегмент з дуже класною базою, з дуже класними базовими продуктами. Ось цей лосьйон з запахом ванілі. <laughs> Мені дуже подобається. У мене ця банка вже є дуже давно. Тут п'ятсот мілілітрів. Величезний об'єм. Зручно, до речі, що є ось такий дозатор. І е, він також дуже гарно мені зволожив, відновив шкіру. Ну, я ним користуюся, в принципі, на постійній основі. Тільки влітку він мені трішки е, занадто, але ось осінь, зима, весна – це мій must-have <laughs> на щодень постійно. А я знаю, є багато жінок, які не використовують, в принципі, креми для тіла лише через те, що не люблять, коли ж залишається якби сам засіб на тілі, не, не поглинається повністю, і якби там одяг вимащується і так далі. Ні, це точно не про цей продукт. Цей продукт поглинається класно і він дуже гарно пом'якшує і зволожує шкіру. На ранок просто шовковиста шкіра. Я використовую після душу, після ванни і вам також раджу. Є класні аромати. Ну, моя любов – це ось цей ванільний аромат. Також залишу вам на них посилання. Так, друзі, а тут копійчана ідея, чим зайняти дітей. Мої вже тиждень цим бавляться і їм поки не набридає. Є в А Т Б, в тому відділі, де всяке таке барахло, як я називаю, там різні такі речі в тих корзинах, є ось такі набори для алмазна вишивка, воно називається, мозаїка, не знаю, де ось такі бусинки приклеюються на таку основу липку. І зараз там хеловінська тема, можна ось такий набір для творчості, стікерів, і вони потім знизу мають також клейку основу, і можна їх використовувати як наклейки. Дітям це супер цікаво, це невеликі якісь такі деталі, тобто вони не втомлюються їх робити за один раз, і тут можна ще також тренувати таку, знаєте, окрім дрібної моторики, звісно, там кольорів, форм, можна ще також тренувати витримку, аби висидіти і там доробити до кінця. Є такий стилус спеціальний, який має всередині клей, і ось він так працює. Ну, це і для дорослих, до речі, цікаво. Я сама сиділа, залипала з дітками, це робила, і їм також це заходить. Ловіть ідею, воно там коштує сильно небагато, не пам'ятаю точно, але ми вже таких п'ять чи скільки наборів купили, і дітки постійно роблять. Єдина <laughs> загроза від того всього, що потім тим всім заклеєна ціла хата. Ну, а зараз ще й хеловінська тема, тому звертаю вашу увагу на це, біжіть в А Т Б.
Ну і, звичайно, мій улюблений вид терапії, то є мій сад. Я тут обрізала трішки свої туї. Поки малюк спав у візочку, небагато в мене на це було часу, але потрішки по одній рослині стараюся щось робити, кудись дівати свої руки, свою голову. Ці туї стрижу постійно навесні і перед зимою, так восени, вони тоді гарно тримають форму і не розвалюються від снігу. Дуже мені подобаються вони саме в цій клумбі. Єдине, що не подобається, ось ця ґрунтопокривна суміш інших рослин, які її якби затьмарюють. Мені хочеться тут білих камінчиків, ну але це вже, мабуть, коли дітки будуть трошки більшими, зараз це для нас не варіант. Та й зрештою ми тут плануємо, думаємо, можливо, саме на цьому місці добудуємо ще одну кімнату для дітей. Ну, це як <laughs> ідея, як варіант, тому сильно над цією клумбою не заморочуюсь, підстригла, почистила і на тому подякувала. Зрештою, в мене тут багато першоцвітів, і я не дуже хочу чимось тут вкривати. Ну, ще думаю, як обіграти цю клумбу. Словом, друзі, дякую вам за перегляд, дякую за підтримку, коментарі, лайки та ваші підписки. Дякую, що залишаєтеся попри все зі мною, <laughs> тішите мене своїми переглядами. Всім миру і добра, цьом, па-па, і нехай усі ваші дітки будуть здоровими.